Добрий день. Мене звати Юліана, я менеджер весільної агенції Мар'яна Таран, учасник клубу координаторів та випускник курсу «Весільний координатор 2019». Я вирішила в свою професію додати нотки прекрасного. Захотілося додати якоїсь позитивної професії ще собі.
А яка в тебе професія?
Я юрист. <laughs> Тому що що шукаєш, то завжди знайдеш. Насправді я дуже довго аналізувала цей ринок. Я писала, в мене був дуже величезний список питань до агенцій, які проводили курси. І ви єдині, хто чітко розгорнуто і відповів так, як мені треба було <laughs> на ці питання. Ну і плюс у вас гарна була сторінка в інстаграмі, що зіграло теж немалу роль. О, найбільше мені сподобався ваш файл з предметами, які потрібні для чемоданчика координатора. Я була в шоці. Ну, насправді я і так знала, що які там треба речі, ну, щоб так детально розписати, там тупо все, тупо все. Це мені найбільше сподобалось. Потім мені сподобався ваш пакет документів, тому що він додатково надав ще інформацію, крім того, що ви порозказували. І ще такий інсайт для мене був, це інформація, яка недоступна в інших джерелах. <laughs> Тому що інші курси не розкажуть, відео тобі не покаже, а ви так красиво все мені порозказували. Нема такого. <laughs> О, безвідмовно, безвідмовно. У мене, напевно, ще було 1000 питань до вас і дуже гарно відповідали, дякую. <laughs> Враження першокурсника. <laughs> Це реально було так. І в мене було перше весілля в практиці з Ірою, після якого я приїхала, і я, напевно, ще години 3 чи 4 чоловікові присіла на вуха і розказувала, як так класно, яка класна професія. Ну, насправді легкого нічого немає, але тут як себе зарекомендуєш, так і знайдеш роботу. А, наприклад, в мене в перший рік після проходження курсів було 7 проєктів, а на наступний рік вже 25. Я працювала, звичайно ж, з Мар'яною Ведінг, з Птаха Ведінг, працювала з Солодко Ведінг, Муза Ведінг, Нана агенція, Гарнюк агенція, Щастя агенція і ще була Ласка. Мені подобається бути в складі клубу, оскільки там іде обмін цінною інформацією, новою інформацією і корисною інформацією. А також там можна знайти роботу і знайти собі на проект помічницю. Також. Секта класних спеціалістів. Ну, насправді, сама група закрита, але я знаю, що ви відкриті до нових знайомств. Задавати питання <laughs> багато і багато писати всього. І, звичайно, ви не думайте, що так все легко дається. Тут не тільки вам курс все дасть, тут треба ще самому багато в чому працювати.